Тайський барбершоп. <laughs> How many fight you have?
Forty up.
forty up. Це люкс. Це люкс ожидання. От я сів на диван і думаю, що мене сразу, ну, тисячу клопов укусило. <laughs> От я на- Отакий тру, тайський тру. Отакий, отака підлога. Отже, любі друзі, мої вітання. Ми знаходимося на Пхукеті в Таїланді. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні вам розкажу про тренування в Таїланді, розкажу про ціни, про систему тренувань, чому тайці тренуються два рази на день. Загалом покажу вам весь тренувальний процес, розкажу, з чим згоден, з чим не згоден. Ну і візьмемо, візьмемо парочку інтерв'ю у тайських тренерів, ну і загалом ви побачите весь тренувальний процес. І отже, з чого ми почнемо, я покажу вам трошки залу, як тут все влаштовано, як тут чисто, не чисто, все побачите, ходімо покажу. Отже, на початку ми заходимо лівіше. Ось тут, до речі, я живу, хто не знав, он мій контейнер. Ось він, от, ось, ось він, я ось тут живу. Про нього є окремий випуск на Ютубі, подивіться обов'язково. Там, де, де живуть тренери, отут у нас парковка для байку, для байків, да. Отак от прямо серед джунглів ми тренуємось. Ну, як серед джунглів. <laughs> Значить, ось тут у нас е, два ринги. Сьогодні, до речі, будуть спаринги. Ось тут два ринги. Да. Ось там душова і туалет. Е, ходімо трошки далі. Е, отам у нас е, ринг, грязний ринг. <laughs> На ньому ніхто не тренується, там тільки складають речі. <laughs> Ось. Е, подивіться по, значить, по чистоті і по... І по, по складовій на вулиці тренування, по-перше, тут дуже жарко і важко тренуватися. А на свіжому повітрі плюс-мінус зараз, типу, дощик, такий сезон дощів, зараз нормально. Але подивіться, як дощик капає і як е, моментами брудно є. Бруд багато. Ну, типу, достатньо, достатньо брудно, коротше. Якщо подивитися на ринг, так само видно п'ятна, розвода. І велика проблема є, хто приїжджає, хто хоче приїхати вперше в Таїланд, е, інфекція стафілокока дуже розповсюджена штука тут. От, тому, коротше, із-за того, що тут всі потіють і грязно, коротше, отака от, отака от торба. Значить, тут є у нас невеличка зона кросфіту. Ну, як би кросфіту, там, типу, тут три, калі, три калеки займаються. Не, не, не дуже вона тут, не дуже що тут є. Тут два грифа, один жим, мікротурнік, бідненький. Ось тут у нас лежать тренери, лапи тренерів. От вони тут тримають. Все воно насправді сохне плюс-мінус нормально, але моя екіпа постійно з нею проблема, тому що коли ти тренуєшся два рази на день, воно тупо не встигає висохнути. Е, так, ну ринг я вам показав. Ну і зона мішків, зона мішків. Е, ось так от якось відбувається зал. За мішками ви бачите теж контейнери, там живуть теж тайці. Е, ходімте, до речі, покажу, ходімо, покажу кухню, де, де тайці готують. Я, я вдома насправді не готую е, в контейнері, от. Але м, інколи я використовую холодильник. Зараз вам покажу. Оцей грязний ринг, про який я говорив. Оце у нас, е, значить, це люкс. Це люкс. Це люкс ожидання. От я сів на диван і думаю, що мене сразу, ну, тисячу клопов укусило. <laughs> Я на цей диван стримаю, я тільки для відео сюди сів, я не знаю, що мене за спиною тут. Так. А ти в взутті? Ой, ну ладно. Ну, обережно. <laughs> От дивіться, значить, заходимо на кухню. Ну це true. Тут настояща true кухня. Давай, я, я покажу. <laughs> Я покажу зараз, я зараз вам покажу. Так, підписники, камера у мене. От дивіться. Отака тут кухня, коротше. Отакий true, тайський true. Отакий, отака підлога. Отак от все тут відбувається. Ну, я кажу, я тут не готую. Я тут не готую, тому що це сигарета, жорстка сигарета. Не, там не сильно, не сильно зручно. І взагалі в Азії легше готувати, легше купляти щось собі, хавати, тому що ціни дозволяють. Значить, отже, дуже коротко про тренування в Таїланді. Значить, два тренування на день. Тут всі зали тренуються два рази на день. Більшість тренуються вранці і ввечері, тому що клімат не дозволяє тренуватися вдень, реально спекотно. Чому два рази на день? Для більшості тайців, які починають займатися з самого маличку, з п'яти-шести років, у нас в залі є такий, я пізніше покажу вам його. Це для них заробіток, типу вони дуже, ну, там, з провінції виїжджають, з бідноти, так би мовити, і вони починають багато тренуватися для того, щоб вибитись на нормальний рівень і, відповідно, нормально заробляти. Тобто для них це робота, не просто для здоров'я, для хобі, для них це робота. Вони приходять, вони потренувалися, пішли на базар, поїли рису, курочки, повернулися, потренувались, поспали. Отакі, отакий у них розклад дня, і тому, ну, у них, у них дуже трушний і важкий, дуже трушні і важкі тренування. Як у них відбувається тренування? Кардіо, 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 лапи, клінч, спаринги, лапи, клінч, спаринги. Тобто вони не виходять. Можливо, це і прикольно з, з однієї сторони, але я, я вважаю, що для мене це не сильно підходить. От, ну, однотипно дуже. І коли ти тут живеш в залі, і у тебе два тренування на день однакові, які дванадцять тренувань на, на неділю, дванадцять тренувань на неділю, то просто можна з глузду поїхати, насправді ламається у тебе в першу чергу нервова система, а не тіло. От. І це насправді такий великий мінус, тому що всі там хочуть рвутися, рвуться в Таїланд і думають, капець, тут такі, е, тут такі світлі уми научать мене битися. Я теж так думав, але насправді тренування не супер, е, не, немає нічого супер такого, чого я не знав, або чого мене тут навчили, прям супер такого, щоб...
Що, у нас зараз будуть підтягуватись люди, будемо потрошки починати тренування, я вам покажу процеси, як, як саме тренування проходить. На початку ввечері ми вибігаємо, біжимо. Зараз я не бігаю, тому що у мене теж невеличка проблема з коліном. Я пригаю на скакалці, розігріваюся, далі бій з тінню, там стретчинг, відпрацьовуємо на лапах або на мішку. І переходимо до спарингів. Сьогодні буде десять або дванадцять раундів спарингів. Я не буду всі раунди спарингуватися, тільки, скоріше за все, буду тільки боксувати без, без ударів ногами. Ось, тому, в принципі, вам покажу потрошки, як відбувається, повставляю кадри, як е, тренуються тайці. Е, візьмемо парочку інтерв'ю у тайців, спитаємо, що як, тому що тут є тренери, у яких по двісті-триста боїв. Уявіть, триста боїв тайського боксу. У нього, у нього там в голові кисель <laughs> після трьохсот, трьохсот боїв, але ну, це, коротше, цікаво, це цікаво. Е, ну, вони на англійській, правда, не говорять, я трошки на тайській говорю, е, ну, мінімально знаю, от, і я думаю, що потім, якщо що, просто в субтитрами вставлю, і буде цікаво вам. Ну, і мені самому насправді цікаво. А що у нас в залі живе пес, пес, пес власника, його звати Рокі. <laughs> Він каже: Рокі, Рокі, Рокі. І він, він дуже прикольний. Оце, оце чувачок, це прибиральник, він прибирається, і він, у нього одна з відповідальностей його, він його купає, і з ним цей. І з ним, от, він купає, ходім. Shower. Shower for Rocky. Yeah? Да, і він любить, коротше, ганяти. І, коротше, він інколи буває забігає на ринг, забирає у пацанів рукавичці і, коротше, утікає просто. <laughs> Але, ну, а що робити? Забіг, забрав рукавичку, ні з ким гратися. <laughs> Він там сидить в контейнері, бідний, отам, от, отам, його, отам він живе, от я живу. <laughs> Значить, живу я, <laughs> і через два контейнери живе Рокі. <laughs> Да, отам от живе він. У нього кондиціонер, у нього, блін, у нього умови, деякі люди так мріють жити, як Рокі, тому що <laughs> він живе в кондиціонері, в, Та... Ой, в кондиціонер, боже, в контейнері в Таїланді. Ну, кондиціонер у нього працює, його вигулюють, годують. Нормально. <laughs> Оцей хлопчик сьогодні буде битися. Today you have fight, yeah? Where you have fight? Patong? And uh, it's your first time fight?
No, it's my second fight.
Second fight.
Yeah, in Thailand.
In Thailand. Why you, why you fly to Thailand for, for fight?
For fight.
Why, why, why? Why for?
Because I in Thailand I have more fight.
Where you from?
India.
India. Wow. Interesting. Wow. It's okay, я думаю, нормально. Коротше, отак от хлопчик з Індії прилетів, буде битися, другий бій у нього. Before how many fight you have?
Four, yeah, one.
Wow, only one. In Thailand.
In Thailand. I represent the uh, revolution in twenty twenty-three.
Oh, represent. Ah, first time you represent Revolution. Or second?
No, second time.
Ah, second. Yeah. Oh, wow. Good luck today. <laughs> Кот. Кау, кауді, кауді, кауді. Ді, ді. Кажу, спитав у нього на тайській, чи він, типа, цей, чи він хороший боєць, він каже, да. Е, у, в Таїланді перед боями е, і мене так само отак розтирають. Тобто у нього бій сьогодні ввечері, і, і його розтирають ось таким от спеціальною тайською олійкою, це типа роблять йому масажик. От. Е, і розігрівають м'язи. От. Ну, типу, ну, не знаю, я не відчував, прям, щоб це дуже допомагало, але трошки включає, нормально, це типу прикольно. Прикольно роблять. Ну, така, от, така от у них, коротше, технологія. Технологія. <laughs> Технологія. А значить, я вам покажу вам, ходімте сюди, значить, мою, мою екіпу. Е, отак от, отак от, отакий у мене набор. Капа, бінти на спаринги, лікті, лікті, коліна е, і цей, і, і накладки. Люблю використовувати на коліна, тому що багато травм з коліна, я не, не знаю, як люди взагалі без цього б'ються. Отак на коліна собі вдягаю і нормас е, випрацьовую. В Таїланді, до речі, ліктями не працюють. В спарингах не можна працювати ліктями, але я вдягаю накладки і працюю. Тому що мене це, ну, мене це кумарить, як це не працюють лікті. Тобто у них є такі деякі правила, що не можна бити тіп в голову, наприклад, е, не можна бити лікті. Ну, як не можна. Тобто домовляються, що не робити цього. Але, типу, ну, хтось б'є, хтось не б'є, домовляється. От, ну, я домовляюсь про те, що, що я буду бити, тому що в мене є накладки. Так що такі діла. Переходимо до розмінки. Зараз я вам покажу малого, якого він за останній бой отримав шістдесят тисяч бат, це двушку баксів. Коротше, у нього, я не знаю, скільки у нього боїв, але у нього дофіга боїв, він ще таким піздюком прийшов в зал, у нього, коротше, батя алкаш, але він вибився в люди, от як вам казав, що люди вибиваються. І зараз у нього парочку цей імен. Лек, Лек, from video. Ask, ask me, how are you, uh, what is your name?
เหล็ก
Lek, Lek, uh, how many fights you have?
Forty up.
forty up. First fight, when, when you, how many, how old you have?
Six.
Six. Six years. And uh, when you next fight? Uh-huh. Soon, soon. In where, where your next fight? T nine.
เอ่อ Bangkok.
Bangkok. Ну, Лек, it's, Лек трошки скромнічає, але він насправді дуже жорсткий бій. You are good, you are good fighter. It's from my YouTube channel. Дуже, дуже жорсткий боєць. Мені він дуже подобається. I, I tell in, in my language you're so good fighter. <laughs> Thank you, thank you, Лек. Ну, коротше, важко насправді говорити, бо він скромнічає. Я ще з ним говорю, я, мій англійський слабкий, у нього англійський слабкий, мій тайський слабкий. Ну, коротше, але, коротше, малий, малий максимально крутий. Та ні, він, то він з баті його. Малий максимально крутий, максимально талановитий. Потім вставимо вставочки, як він працює на лапах, як він працює в спарингі. Ну, дуже мені подобається. Типу, я думаю, що він в майбутньому One Championship буде штормить, розбивати там людей, чисто уничтожати.
Е, значить, я розігріваюся на скакалочці, і позаду ви бачите, люди б'ють колінами мішок. Отак у них розігрів, де теж там вони б'ють сто-двісті ударів по-різному. Там, от сто коліна, потім сто тіп, і штовхають мішок, потім типа така розміночка і заминка така сама. Тобто оце от на кількість у них, тайці працюють іменно на кількість, у них постійно така двіжуха, вони б'ють ці коліна, блядь, по п'ятсот штук. Он цей малий лек, якого я вам показав, він взагалі, ну, там, йому кажуть, там чотириста колін. І він після тренування може достати, там чотириста колін, там спокійно собі накидувати. От така це розміночка. Далі після цього буде стретчинг, потім вдягаємось, лапи, мішок і спаринги. Ось таке тренування. Тренування проходить дві години два п'ятнадцять, ось так в середньому кожен день. Тобто, в принципі, якщо додавати біг перед і заминку, то майже виходить до двох з половиною годин, а то й до трьох. Так що отакий, отака от, отака от система тренувань. Так. Що ми заматуємо руки кувальду. Заматуємо кувальди. Вже головний тренер почав працювати на лапах там. Звати його Сагар Пет. Він демон, конечно. А ще мені нравится цей Сіплий. <laughs> Тренер, он Сіплий. У нього голос сіплий. У нього інтерв'ю возьмав. До речі, сьогодні мало людей. Та й загалом Революшні зараз мало е, професіоналів, туристи, типа, раніше тут було дуже, дуже багато спортсменів високого рівня, а, от, в Революшні. Раніше Революшн називався Сісапінонг. От, от, треба робити. Е, і, коротше, зараз мало людей, і спаринги сьогодні насправді навіть ні з ким нормально постояти, прям хороших профіків немає. Але по лапам побить, свою, свою роботу зробити буде достатньо, тому вперед.
Мені що не подобається, що у них перед спарингами просто ти повинен відстояти спочатку три раунди або п'ять на мішку, три раунди на лапах і потім аж спаринги. У нас, якщо спаринги, ти приходиш і спаринги. Тут починається оця, ну, ви викатуєте всю силу тут і потім спаринги. Можливо, це зроблено навмисно, щоб не було сильних спарингів, але потім тренера кричать hard more, hard more, це типу означає, що е, сильніше бийте, сильніше бийте. Не знаю, отака от у них структура, вона мені не дуже заходить, тому що якщо є спаринги, ну, день спарингів. Якщо тренування, це тренування. Це трошки, ну, повинно бути, як, як на мене, окремо, але як є. Зараз ви бачите, як я працюю з головним тренером. І ще у нас два раунди. У нього є якась певна енергія, яка заряджає. Ну, я вважаю його тут найкращим, best. І за, і за нього і варто тренуватись, бо, ну, він знає толк на, в лапах, але, ну, інколи перегружає дуже жорстко. І деякі тут люди страждали, просто вмирали. Але мені подобається. Кайфово.
Значить, ви тільки що бачили, як мене головний тренер укатав. Три раунди, казалось би, три раунди по три хвилини. І то, це він не давав максимальний темп. Я знаю, коли він дає максимальний темп, це був не максимальний. От. Але ну, почуваю себе нормально. Зараз відновлю пульс, вдягну накладки на ноги і трошки поспарингуюсь. Задача на спарингі просто відновитися і не травмувати коліна. І що таке? Отже, у нас такі спаринги. Легонько не напрягаюсь, тому що болить коліно, не хочу сильно е- набирати швидкість. Поступово працюю. От. Е- після спарингів, зазвичай замінка, фізуха, коліно набиваємо. Е- от. Після спарингів підійдемо до тренерів і попитаємо у них, що вони про тайський бокс думають. Е, คุณชกมาแล้วกี่ fight?
ผมจำไม่ได้ Don't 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 remember.
ไม่มี คุณ คุณมี ตัว เต้าเต้า
I don't remember. Too much, too much, too much, too much fight. I don't know remember. Don't don't remember.
Ask us.
Not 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 I don't remember.
You? two hundred more.
More, more.
three hundred more. <laughs> three hundred more.
Yeah.
Four, four hundred, no?
Around four hundred, uh, four hundred, four hundred twenty, four hundred thirty.
คุณอายุเท่าไหร่คุณอายุเท่าไหร่
อ่าตอนนี้ สี่สิบเจ็ด ครับ forty-seven.
สี่สิบเอ็ด Wow, forty-seven.
Yeah.
But look young. Виглядає я- я тут. Good.
Not too young, right? <laughs> Not too young.
Young, young, no, young.
No, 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 no.
No, look young. You look young.
No.
Not seven, uh, maybe uh, thirty, thirty-five.
I'm, I'm young.
สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบ ห้า Six year.
Ah, I start five six year. Yeah, eighteen kilo.
Eighteen.
eighteen kilo.
All their life you have fight, yeah?
Start five
What your what your favorite sock, knee? What your uh, favorite kick?
kick and punch.
Elbow, my my sock, my my shop, my shop.
เอา นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่ชอบ clinching ไม่ชอบ clinching
Need no shop. <laughs> Okay. My shop clinching. Oh, same same. <laughs>
Basic.
ขอบคุณครับครับ Вот такий вот скромный тренер. У него триста, триста плюс боев. Говорит, я не помню, сколько у меня боев. Это жестко. А ну пойдем этого спросим. Кот, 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 кот. How many fight you have? How many fight you have?
เอ่อ one hundred up
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย up.
ร้อยร้อย up
คุณอายุเท่าไหร่
ช่วงนี้ห้าสิบ ห้าสิบ fifty yeah
ฮะ ห้าสิบ Fifty. Oh, what's your favorite uh, kick?
ฮะ
What's your favorite kick? Uh, what's your favorite kick is mean uh, knee, sock.
ก็
คุณชอบคุณชอบ ศอก elbow.
ก็ เข้าเข้าสอบ
เข่าเข่า and ศอก Your style เข่าศอก Clinching ไหม คุณคุณชอบ clinching clinching ชอบคุณชอบ
yeah จริงจริง yeah ใช่ชอบชอบ
ขอบคุณนะครับ So it's for video, for video, for video. Thank you. Okay. Oh, it's my favorite. Let's go. Go ahead, go ahead. Go ahead. For video, for video. สวัสดีครับ How many fight you have? You remember?
เอ่อ two hundred up
<laughs> All coach don't remember how many fight you have. All coach don't remember, don't remember.
ไม่เข้าใจ
My my poor English, eh? My shop English, my shop English.
เออไม่ใช่
<laughs> Okay. Um, how many fight? two hundred up.
Yep, two hundred up.
two hundred up. Okay. Um, when you last fight? Last fight?
ลัดไปอ่าไอไฟบางลาครับ
Ah, yesterday. <laughs> Yesterday you win, yeah?
Yep.
Ah, good. Congratulations. <laughs> uh, okay, what's your favorite uh, style? Uh, sock, uh, cow, clay, kick, kick.
Kick. เอ่อ kick.
How many uh, K O? You have K O?
อ่ า
You, you, you. Uh,
not not K O.
My me? Kun my me. Mo, uh, no, I mean you K O, Bam, and so, uh, your sup- your enemies. Boom.
Not not down, kick. อ๋อยังไงไม่ไม่ไม่
<laughs> Окей, ขอบคุณครับ.
ครับครับครับ Very good.
Це молодий тренер, коротше, він ще б'ється. Е, от йому тридцять три роки. Е, він е, вчора бився на стадіоні. Ось. Коротше, молодець. Він молодець, е, але вони всі такі скромні, всі кажуть, я не знаю, скільки е, боїв у мене було. Я насправді думаю, що вони пам'ятають. Ну, плюс-мінус. Хоча, хоча не знаю, я теж не, не сильно слідкую за цим. Можливо, так. Да. Я не пам'ятаю.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Я не скажу. Ну, у мене аматорських сто п'ятдесят плюс так само, а любити, а професійних я не знаю скільки. Гляньте, що він робить. Що це значить, я не можу понять. Я! А зараз буде сама улюблена прикольна частина. Дивіться. Е, Зараз будемо всі кланятися, коротше, один одному. Е, Говорити на тайський ขอบคุณครับ. Дивіться, як все це відбувається. Каже, see you tomorrow. У них такий акцент смішний, я херово, що він каже, ще непонятно. ขอบคุณครับ. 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 Отакий, дивіться, традиційний душик <laughs> у нас в залі. Е, Я буду обмиватися, але не, не хочу намочити мікрофончик. Е, Взагалі-то є душ, але душ для слабаків, тайці купаються ось так. <laughs> Е, Коротше, постарався розказати вам, показати все, що, все, що можна було. Я думаю, що можна ще показати більше про самі тренування. А тут, до речі, ще тайці стр- е, ходімо ближче. Отут, <laughs> це, коротше, це зона, е, зона цього, косм- косметики, ніяк вона називається, барбершоп. <laughs> Це тайський барбершоп. <laughs> Отут зеркало, тут треба, тут, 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 тут я голюсь. <laughs> Отут тайці купаються. Ду- Душову, душову не використовують, <laughs> душова не цікава. Так, ну на цьому можна буде закінчувати. Я думаю, показав максимально багато, е, трошки поговорив з тренерами, трошки показали вам культу. От, е, сподіваюся, вам було цікаво. Е, от, пишіть в коментарі, що вам сподобалося, що не сподобалося, що розказати більше, про що детальніше розказати. Тому що, в принципі, це об'ємно, і кожну тему можна розправді розкручувати набагато більше, можна взяти інтерв'ю велике у тренерів з перекладачем і так далі. От, це просто так експромтом все по швиденькому зняли. От. Е, так що такі от діла. Е, радий був бачити вас тут. До зустрічі.